Марисю, дай Боже щастя.
Дякую, дякую, дай Боже і тобі.
Що ти грасуєш трохи?
Грасую, Стефчу, засклепило. Стефчу, я ще не смію того до тебе, знаєш, сказати. Ти мому Михайлові чого горілку наливала вчора?
Та як налила? Я йому налила за роботу і не поміг.
Ну як? Ну дивись, він вчора прийшов до хати, робив війну мені. І що я мала робити? З хати втікати?
А от ти маму налівала, то що?
Та бо твій алкоголік, а ти де кібіню мать з мого подвір'я.
А твій інакший? Та би ті кров нагло залила, фу, ти що більше до мене не входила, двічі, двічі яке.
Та би тебе залила, пішла звідти. Ти бо я ті зараз як перепережу, мотиком ти, зараз.
Двічі, я до церкви ходить, двічі.
Пішла звідти.
A few moments later.
Так що ти вибач, між я так на тебе ще насварив.
Мариню, ти мене теж, бо я знаю, що ю старий злість, що ю що так.
Я розумію. Що зробиш з тими алкоголіками?
Що зробиш з цими алкоголіками?